Що ще квітує у грудні? Дивіться, трьохкольорний верес, майже такий, як був у вересні, такий стоїть. Рожевий трошки, салатовий трошки і біленький. Ось цей кущик і в сніг, і в дощ, і зараз ще квітує. Дуже класно. Єдине, що він в ямці росте, це не любить верес застою водички, він може підгнивати. Бачите, трошки. Це не добре. Але тим паче на майже сонячному більш-менш місці він любить рости. Більш на альпійських горках, у кислому ґрунті, як гортензія. І ось до сих пір він ось такий живенький, дуже класний. Я дуже хотіла величезний, дуже величезний. Він в горщику, і коли його туди-сюди болтаєш, десь ось такого розміру, він як желе туди-сюди, і там дуже багато кольорів. Але він дуже дорогий. <laughs> Дуже дорогий, в районі п'яти тисяч гривень. Думаю, ні. Поки що ні, а там подивлюся. Тому ось такий він є. Сніжок падає нічого, росте дуже чудово. Єдине, що, мабуть, я його накрию горщиком, тому що, ну, не хочеться, щоб він дуже був під снігом, у воді. Хочеться, щоб він все ж таки ріс дуже чудово і дуже добре. І алісіум у мене ще є. Ковром він аж стелиться, він дуже гарно насівається і потім ось отак от квітує. Буває фіолетовий такий, у мене ось такий біленький. І ось звисає з вазону. Скоро будемо наряжати ялиночку, покажу чим. Гортензії, звісно. Буде, думаю, щось таке цікаве і оригінальне. Будьте в курсі. Так, що ти тут? Птичок ловиш? <laughs> Прийшла киця, полює на птичок і дивиться, що я тут роблю. Да? <laughs>